Щенячий патруль і баночка варення. У щенячого патруля намітилось свято. Було день народження у Кріпиша. Вся команда зібралася його привітати і зробити для нього солодкий сюрприз. Як виявилось, Кріпиш ласун і дуже любить солодке. Тому Райдер попрохав гонщика і маршала, щоб вони знайшли найсмачнішу, найбільшу баночку варення, щоб купити у подарунок Кріпишу. Маршал разом з гонщиком зібрались у місто та сіли у свій автомобіль і поїхали. На лихо в місті були великі затори, і вони ніяк не встигали приїхати на день народження. Тому вони вирішили подзвонити по щенячому телефону Скай, щоб вона на своєму літаку швидко-швидко злітала до магазина і придбала баночку варення. Алло, Скай, це гонщик. Будь ласка, допоможи нам. Ми застрягли у заторі і ми ніяк не встигаємо купити варення для Кріпиша. Злітай на своєму літаку до магазина і купи баночку варення. Скай вилетіла на своєму літаку до магазину. Добре, що на даху магазину було де приземлитися. Вона спустилася до магазину і побачила перед собою найбільшу та найгарнішу баночку малинового варення. Продавець дав їй спробувати одну ложечку, і воно виявилось настільки смачним, що вона не втрималась і купила собі маленьку баночку, щоб з'їсти її самій. Коли вона піднялась на дах магазину з варенням, то виявилося, що вона дуже велика для літака. Це халепа. Що ж мені тепер робити, промовила Скай. Алло, алло, гонщик, маршал, уявляєте? Баночка така велика, що не вміщається до літака. Це катастрофа, бо ми ще у заторі і не встигнемо приїхати до тебе. Виявилось, що поруч з магазином протікає річка. І Скай придумала зателефонувати Зумі, щоб він приплив на своєму човні і забрав варення. Алло, алло, Зума, Зума, будь ласка, приїдь на своєму човні до магазину з варенням, бо баночка дуже велика і не вміщається до мого літака.
Я тебе зрозумів, відповів Зума. Він швидко застрибнув у свій човен і стрімголов поїхав до Скай. Вони швидко спустили баночку варення донизу і погрузили в човен. Зума відправився на базу. Скай піднялась знову на дах і сіла у літак. Коли вона злітала, то побачила, що гонщик та маршал ще стоять у заторі, і їх треба визволяти. Вона полетіла за ними. Алло, алло, гонщик, маршал, я тільки що подивилася згори, затор дуже великий, як спереді, так і ззаду. Тому виходьте з машини та сідайте у літак, я вас підвезу, бо ви точно запізнитесь на свято. Добре, так і зробимо, відповів маршал. Гонщик, за мною. Вони швидко вибігли з машини і побігли до літака. Коли вони всілися, Скай полетіла на базу. Тим часом на базі Еверест, Райдер прикрашали приміщення. Вони розвісили бантики, кульки, розвісили плакати з привітаннями, спекли торта та вставили туди свічки. Приміщення було готове. А от і Скай разом з маршалом та гонщиком, повідомив Райдер. Треба заховатися і зробити Кріпішу сюрприз, запропонував Зума. У цей час він якраз пришвартувався до причалу зі своєю баночкою варення. Всі разом вони витягли баночку варення, заховали її, а потім заховалися самі. Коли вони почули кроки за дверима, то зрозуміли, що Кріпиш вже прийшов. Кріпиш відчинив двері, ввійшов в кімнату і нічого не зрозумів. Чому тут так темно? Здається, я чув чиїсь голоси. Чи це, може, мені примарилось? Аж тут всі вискочили із своїх укриттів і закричали: «З днем народження, Кріпиш!» Кріпиш дуже й дуже здивувався і так само дуже-дуже зрадів, що друзі не забули про його день народження. А коли він ще й побачив величезну баночку варення, то його радості не було меж.
І от всі вони вже танцюють, співають. Хто їсть торт, Кріпиш їсть своє варення. Всі веселяться і радіють. Так от вони зустріли день народження Кріпиша. Але після гарних веселощів треба й гарно відпочити. Тому всі лягаємо спадки і на добраніч.